Всім привіт, любі друзі! В цьому відео покажу, де нам трошки подлутати на халяву грошенят на початку гри. Нам треба відправитись до замку Троски, ось сюди, кар'єр під тросками. Тут ми бачимо таку драбинку, нам треба наверх. Запригаємо тут по камінцях. Так, потихеньку. Оп. Так, ліземо по драбині. Потім повертаємо наліво. Ой, тьфу. Ліземо далі. Так. Тут буде невеликий сховок, який доволі може вам спростити гру на початку гри. Щоб ви щось купили собі. Бачите, тут кавун лежить такий. Так, а нам треба сюди, заходимо за березу і тут оглядуємо каміння.
What do we have here?
І знаходимо п'ятсот сорок дев'ять грош.
Bag of silver.
Непогано, як для початку. Так, показую ще раз на карті, де це місце знаходиться. Ось. Кар'єр під тросками. Всім дякую за перегляд, кому було цікаве відео та корисне, ставимо лайк. Підписуємося на канал, всім дякую.